На колегію були запрошені начальники районних управлінь праці та соціального захисту населення, директори територіальних центрів соціального обслуговування, керівники інтернатних установ, центрів соціальної реабілітації дітей-інвалідів та керівники відділів департаменту. Аналізуючи стан готовності установ системи соціального захисту населення до роботи в осінньо-зимовий період, було відзначено, що всі вони готові до опалювального сезону. У 16 інтернатних установах системи сьогодні на повному державному утриманні 2,3 тисячі одиноких непрацездатних громадян, інвалідів та 331 дитина із фізичними вадами. На 2014 рік на утримання інтернатних установ Міністерством фінансів було виділено 88,4 мільйона гривень при мінімальній потребі майже 117 мільйонів, що складає 76% до потреби. На сьогодні інтернатні установи профінансовані лише на суму майже 64 мільйона гривень. Недостатність коштів на утримання установ останніми роками поповнюється за рахунок пенсійних коштів, які передбачені постановою Кабінету міністрів. Залучення цих коштів дало можливість перевести всі котельні системи органів праці та соціального захисту на альтернативні види палива. Крім того, у будинках-інтернатах вже відремонтовано 450 метрів теплотрас і майже 1000 метрів холодного і гарячого водопостачання. Придбано для підопічних зимовий одяг, взуття на суму понад 400 тисяч гривень. І на сьогодні всі інтернатні установи та 8 стаціонарних відділень територіальних центрів соціального обслуговування вже готові до роботи у осінньо-зимовий період.
Нам було виділено з обласного бюджету 3,1 мільйона гривень для підготовки наших підвідомчих установ на заміну котлів там, де ти котелень, які працюють на газу, а у нас в цілому є 16 інтернатних установ, тільки які фінансуються за рахунок обласного бюджету. Із них 10 котелень, які працюють на газу. Тому спільними зусиллями обласного бюджету, спонсорів, субвенції з державного бюджету нам вдалося, і наразі якраз вже проходить апробація всіх котелень, нам вдалося перевести ці котельні на альтернативні види палива. Безумовно, це надзвичайно копітка робота, бо ви всі є свідками того, що неодноразово і прем'єр-міністр, і віце-прем'єр-міністр на це наголошували, і президент. Тому це доручення, яке поставив перед нами Сергій Олександрович Машковський, ми його фактично виконали.